Бачите? Бачите, деревце виросло з землі. Ніколи не було. От хорошо. Цей мандаринчик. Наверно, це мандарин, я думаю. Наконец-то моя мрія збулася. Бачите, стекло. Яке воно хоча б не розбить. Отаке. Його треба вимити. Ну, грязнюче. Дивіться, яке. Невже воно не вимиється? Вона тоді казала, що його мила. Кажу, а чого воно таке не вимите? Каже, обшкрабане не вимиється. Я так вже переживаю. Духовку теж помию. Ось так. То я поставила відро з картоплею, бо чогось, дивіться, як. Раз. Будемо працювати. Отак, мої дівчаточка, бачите? Пішов процес. Я взяла соди, насипала в тарілочку, налила фері трошки. Можна навіть чуть уксуса лінуть або перекисі. Зараз я, мабуть, добавлю трошки перекисі. Дуже добре. Зараз переверну на другу сторону. Я взяла губкою ось так. Чуть водички намочила губку, натерла. Зараз переверну на другу сторону. І так, по 5 минуток і, я думаю, хватить. Побачимо, що буде. Не знаю. Але паутині точно не буде. <laughs> Ну так, дівчоночки, бачите, ця плямка, вона це така була, як вона просто чорна. А не знаю чого. Це воно не грязне. Воно таке було ще з першого разу. Але я його, якщо я його буду так терти, то я боюся, щоб дирку. Вона казала, каже, будете терти, то ще й дирку протерете. Але я взяла, ось дивіться, таке средство, може візьме. Бачите, гель. Бачите, Мілан. Я попробую все ж таки. Побачимо. Ну воно, бачите, я Дуже незручно, я на колінах. Тут я теж все, дивіться, отак зробила. Бачу, вже тут побіліло, хоча я тільки його ось так зробила, ще отсюди я не чіпала. По черзі, все по черзі. І так, помалу все пройдемо. Бачите, воно отаке, як коричневе. Бачите, я надіюся, що краску не здере. Так. Це мені резиночка дуже не подобається. Їй теж треба, щоб воно все тут откисло. Ну, я ж коли що готую, то я його не запускаю, а витираю. Ну, все одно ж не так уже, як генеральна уборка в нас іде, що все відсовуємо. Отак я відключаюся телефоном, як щоб. Ну, ось так. Вже навіть ось це напилення так трошки видно. Пляму я тут забрала. Таку чорну одну і другу. Аж перчатка порвалася. Так вона, ну, погано трохи на камеру. Ну, вона блістить. Я зараз ще чистою водою гарно вимию. Я вже її тут деру і деру і деру. Ще ось тут помию. І ще тут, і тут. Дивіться, ось я поставила вже це стекло підсохло, але я його ще буду спреєм трошки зроблю, щоб воно чистеньке. Я думала, що я йому нічого не зроблю, бо вона казала, що воно таке є подерте, ну нормально. Ну, покажу. Трохи я її видерла, бачите, блістить, стекло класне. Я ще його чуть потру потім. І ось так все блістить. Це на двір ходила. Ну, з того дня плита <laughs> хочу це зробити, як з магазина. Ну все одно, що там казати. Знаєте, що я вам зараз покажу? Вгадайте свою роботу. Да не шторку. Шторку теж я постирала, вона вже в мене висохла. Дуже добре стирається, так вона, ну, тоненька.
Така. Я помаленьку, думаю, буду його все, щоб помаленьку так стирати, да, прибирати. Вгадайте, що? Не показую. Ой, зробила я вже карніза. Покажу вам. Yes, тепер у мене вже карніз є. Звісно, окно у нас таке дерев'яненьке, але нічого, я його помила. І дивіться, тюлька моя. У мене була нова тюль, вона була дуже довга, щоб мені не купляти. Я її просто обрізала. Це 1,5-метровий, бачите, карніз. Бачите, як він ну, хорошо до вагонки. Тут мені треба буде, я зробила все без тісьмі. Чи тасьмі, як правильно. Бо захотіла сьогодні зробити, а як? І придумала так, як придумала. У мене 1,5 метра, а тюль це 3 метри, виходить. Дуже багато складок, так воно навіть і не видно. Ну, тут дуже багато складочок, дуже багато. І воно так і дуже добре, що складки є. Ну, так. Це получався у тюлі, вона довга, 2,80 була ця тюль. Це був низ. І це самий низ, і це так воно. Мені вона у хаті не понравилася зовсім. Вона в Ігора на вікні є. Я брала її на дві вікна в тому році. Я її буду знімати повністю. І от вона мені пригодилася так, як для кухоньки. Мені кажется, що хорошо. Вона ще так блістить, я не знаю, вона, мабуть, не передає. Чи передає трошки, вона як... Не дуже видно так. Ну, так. Я вазончики взяла губку чисту, ну, нову, щоб не хімія. І намочила і попротирала лісточки. Чогось у мене мандаринчик, поскручувались лісточки. Я не знаю, чому я нічого тут не бачу. Та, ну, вже, мабуть, років 3 отак росте і росте і росте. І толку я взяла, ось зрізала верхушку. Я не дуже вмію з вазонами, і може із-за того вони і поскручувались. Але я думаю, що вони розправляться. Я взяла їх, помила. Ну, і дуже, дуже моя мрія, дуже багато вазонів, щоб мене було. Я дуже хочу накупляти. Я сьогодні зайшла в магазин і навіть не думала, що є такі вазони. Попитала, які такі, що вони як, ну, Не такі ніжні, а такі, що можуть вони стоять і не бояться нічого там, ні якщо затінок, ні сонця, то мені там показали дуже багато такі високі і забула, як називається. Боже, такі гарні вазони, так як язик, такі довгі. І пальмочки, там такі гарні, і цвітуть 500 гривень, 600 гривень вазони. Мені так понравились, що це капець. Я хочу ту комнату, ну, що Ігорок, я хочу її трошки переробити і поміняти обої. Так шкода, що получилося ті сірі обої, вони мені ніяк не до душі. Взагалі треба якось, не знаю, другий раз добре подумати або примірати до хати, дивитися, щоб, ну, не подобаються. Хочу щось друге. Оце, що обої хочу поміняти, і це дуже моя мрія. І обої не знаю, чи буду, може, жидкі буду. Теж щось захотілося дуже самої це зробити. Не знаю, як буде, ну, хоча б взяти мішка і просто попробувати, чи воно вийде. А ні, то здерти, да й все. Його зняти, все, да й все. І попробувати, як воно буде йти. І, ну, багато в мене мрії. Мрія, що в мене телевізора поставить. В Ігора мрія ноутбук дуже, хоча б беушний. Вообще, я хочу, де й моя мрія викинути стола, того, щоб там не було у кутку, якось трошки щось переробити. Та багато мрії, що це ще я дуже хотіла. А, і углового цього дивана Ігору такого поставити, щоб ото дуже старі вже, то ще ми хату купили, то там вже і підложуємо його, і таке. Багато, бачите, мрії. Ну, помаленьку те, що я хочу, я те й роблю. Ну, я думаю, дивіться, я хотіла білого карніза, у мене у тих комнатах білі. Я купила ось такого, бачите? Він геть так совпав із вагонкою. Його так би й не видно, карніза. На камері не видно, але однак, ну, його видно. А то що це таке? Я, ну, жалюзю тут повісила, там треба буде тепер попідкрашувати все, тому що там бішпатики забить, якісь, бачите, переробити. Бо везде вікна пластикові, а на це так як ми потім його вибивали, бо тут було мацюпусіньке віконечко таке, тут було перегорожено все. Отам була ось угол, ось ви бачите, де отут. Ось воно. О, оце по це так було. Одо, отак. То як би воно було? Мені понятно, що мені треба було, щоб зробити велику кухню, а то ні туди, ні сюди, ще й погреб у середині. То як би воно було? Ніяк.
То можна вже ось таке саме купити і взяти тут. Що це ж воно так, як включить телефон? І тут ця розетка не робоча, замкнуло було і горіла вагонка. Треба буде його викидати, зривати чи що. Ось тут теж так зробити. Воно буде так хорошо, я думаю. Ну, така кухонька, да і все, так як у городі мавши хатинку, так як сільська хатинка, да і все. Ну, в селі трошки, звісно, по-іншому. Звісно, в селі теж є такі дома, що дуже гарно. Ну, таке. Мені гарно і так. Те, що я роблю своїми руками помаленьку, тут завал був, піч була, тут просто трамки ці були такі, знаєте, які трамки. Все, тут теж ці обої такі ці звисали, і отак як пузо було, всі стіни, фанера була. Тому що, ну, хто як жив, старі люди як робили, так. Теж цю верандочку достроїли, цю теж це достроїли. Тут просто так були двері, і тут був поріг, і все. Ну, це люди вже достраювали, коли старі ті, що жили. Ну, так якось. І хочу там в тій комнаті поставити багато вазонів, так, щоб були вазончики красивенькі. Мені кажеться, все постепенно зроблю, от літочко скоро. Бог дасть здоров'я, трошки якусь копійку підзберу, аби тако все було добре, аби ті гроші йшли не на розкоші і не на інше, не на хвороби ніякі, не на ліки, а на те, що треба дійсно. Я, бачите, мені й двері треба ці перекрасити, двері, може, я взагалі стекло закрашу. Я просто собі так думаю, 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 попридумляю щось, перероблю так. Я ж кажу, ось це саме, бачите, як зробила, поклеїла, воно так класно. Бачите, на цю вагонку поклеїлося, а треба буде відклеїв, щось друге зробив. І просто в кухню, просто кухню можна всю, ну, переклеїти. Ну, потолок нехай буде такий. І тут теж можна так до половини зробити, як я ось. Оце все отак закрит. І виходить все, остається тільки потолочок із дерева. Хоча дерево то класно, а це ж все-таки все одно може хімія. Ну, тепліше, напевно. Ну, так. Така сьогодні в мене робота помаленьку. Хоч і духовочку довела, і не знаю, ще хотіла теж з вікон познімати ті жалюзі.
Може, вже іншим разом. Мені здається, непоганенько. Бачите, я вже вазончики поставила два. Ну, тут вони на вікні живуть. Видно трошки бльосточки, так як переливається. Не знаю. Ну, так щось обновиш, навіть і постираєш, то якось уже по-іншому виглядає. Непоганенько, правда? Дивіться, багатше. І так якось 1,5 метра, да воно й добренько. Так я мию жалюзі. Я їх замочувала в ванну. Брала трошки порошка, брала трошки фери. І так потім лієчкою змиваю, і вони стікають. А потім беру і сухою такою якоюсь тряпочкою, беру спрей для стекла і, ну, їх натираю, витираю. Це в мене вони з другої сторони такі, бачите, серебро і золото. Ось такі. Та це в цій комнаті, то у кухні, то нормальні ці, а у веранді вони геть ніякі. Вони це повиїдало там за що того, що там плита, жир, і я їх старалася цим таким моющим. Ну, вже ж, я ж казала вже вам, 15 год, навіть і більше. То вони такі, ну, що нормальні, що їх помить, то ну то що. Що вони там трошки такі, як. Вони таки стали отакі з плямами ось по жовтому, як ото серебро таке. Ну, таке.
Що друге число, типу, я, ну, новості читав.
Тихо, знімаю.
А ти розбираєшся, що, типу, як все, ну,
Ну, так я беру. Бачите? І так гарненько їх беру другою рукою придержую і натираю тряпочкою. Положила на пол тюль, яку мені треба стирати. Зараз переверну на другу сторону. І так буду витирати далі. Ну, це я однією рукою, бачите, телефона держу, а однією витираю. Я придержую і дуже добре витирати. Ну і так, не знаю, як хто миє. Ну, ці є хоча б ще в кухні, тут плити нема, то ці ще чуть-чуть полежали в гарячій воді, да вони откисли, да й пилюка там змилося все. А ти то у веранді, то, звісно, там треба трохи поработати, коли їх буде. Я думала їх не вішати, але побачила, що все ж таки треба вішати, тому що із дороги видно.
Бачите, їх можна перекручувати. З дороги можна такою золотистою полоскою, а з хати такою, як хто хоче. Та я подивилась на ті рулети, то там вони, бачите, я отак спреєм і такою ось придержую другою рукою. Ну, зараз я телефон держу в руці і так витираю. Ну, ці з кухні, то тут вони коло їх бистро. Робота швидка. А вже у веранді, там, де жирне, то да, там треба трохи. Що там бачив? Я їх думала не вішати, але, напевно, треба. Тому що вийшла на двірі, а з дороги люди йдуть і однак видно. Бачите, вроді би і густо складки поробила, а все одно видно. Так що треба вішати. Я пішла в магазині, ці такі современні, знаєте, є день, ніч. Вони по 1000 гривень, по 600, по 900. Та думаю, господі, що ж я буду викидати зараз ці? Да що? І що толку? Аж ти ото. Ці ще більш-менш. Це в веранду б треба було, ну дуже дорого. Я не знаю, чи вони хорошо стираються, чи ні, вони якісь такі ото бумажні. Дівчинка каже, що вони хорошо щоткою чистяться. Я не знаю, для кухні, там, ну, для веранди, там, де плита, ну, якщо там жир, при тому у мене плита коло вікна, бо мене нема більше де є поставити. То я не знаю. Це вони замість, мабуть, тюлі. Та я не знаю. Отак. Более-менее. Чистеньке. Ще так візьму. Треба добре так поробити. Тому що ось такий труд. А що ж? То мене ці теж не хуже. Хай ще побудуть. Хай ще побудуть. Хай ще побудуть. Зараз не до того. Чистеньке дай добре. Це по краях тут обічне воно таке, знаєте, грязне. Оце отут. Всегда треба отут, де края. О, щось там зачовується всегда. Бог його знає. Мені не поїсти, а оце такого щось зробити.
Така дурна вже натура, що це взагалі. І погано я сидячи доприсіла на колінах. І все. Каже Віталій, хай би ти лежала. Я кажу, я як буду лежати, то воно ще може хуже. Коли вже кладе, то тоді вже треба лежати. Коли не можна реально вже йти, вже все, тоді я здаюсь. А зараз ще так. Трошки мені краще, як було вночі і зранку. Виключаюся. Закончила я свою роботу помалу. Вже бачите, скільки годин. Начало 9-го. Ось так все. Помила чистенько. Щоточки. Так. <laughs> Поблискує. Ось так. Бачите. Друге діло. Все, я вже повісила. От і все, нехай будуть. Буває ж і, ну, тут же ж не будеш завжди ходити одітий, тому що у мене ванна, бачите де. Та як вилізу, да буду ходити гола, да в окно хтось загляне. <laughs> Да і що буде? Да й що буде? А туди ж у ту комнату не вскочиш, бо там знов Ігор. Да й так, то хай будуть. То тут собі я ось двері замкнула і собі переділась, та і все. Отаке приспособлення у нас. Так що все хорошо. Чистенько освіжила. Ну, тепер буду у хаті. Познімаю, помию вікна, все. Там розберуся, що до чого. Та й так, так що все хорошо. До побачення, мої хороші, любимі. Дякую за все. За перегляди, за підписки, за коментарі, за лайки, за все дякую. Хто ще не підписався, якщо вам не тяжко, підпишіться. Мені буде приємно, що ви підписуєтеся. Я буду знати, що я вам потрібна. До зустрічі!